Розпитаємо в головного консультанта Центру зовнішньополітичних досліджень. Іван Ус завітав до нас. Пане Іване, ви... це не повна картина реакції на те, що відбулося. Повнішу картину от колеги з «Української правди» дослідили, зокрема медіавійну проти НАБУ і САП, яку пов'язують з Офісом Президента, ніхто не припиняв. Вони навіть проаналізували кількість публікацій, що там публікується. Крім того, ми бачимо низку медійних атак от на тих тезах, які озвучила Христина. Тез додалося. Тези абсолютно подібні на те, як представники партії регіонів в телевізор ходили і завжди казали, все до нас теж крали, то ви що не хочете? Це наша якби індульгенція, ми теж можемо це робити. Чому, на вашу думку, ми оцей тиждень бачили абсолютно крінжову і недолугу медіакампанію з боку влади як реакцію на спецоперацію «Мідас»?
Вітаю вас насамперед, вітаю телеглядачів. Ну, насамперед слід розуміти, що зараз ця операція, ну, взагалі, корупційний скандал стала аргументом в руках тих, хто виступає проти України. Пан Сальвіні, віце-прем'єр-міністр Італії, він вже написав, що не треба Україні давати допомогу. І не він один, тому що, знаєте, оскільки займаюся міжнародною тематикою переважно і слідкую за міжнародними новинами, і є такий Пірс Морган, один з найбільш відомих британських телеведучих. Ось у нього в шоу завжди є люди, які говорять, навіщо допомагати Україні? Україна – це найбільш корумпована країна в світі, не треба їм допомагати. І ця позиція, вона лунає. І зараз додалось аргументів цій позиції. Це також слід розуміти і визнати. Я розумію, що це також маніпулювання, тому що, знаєте, спеціально перевіряв Transparency International, де ми знаходимося по корупції. Звісно, ми не можемо конкурувати там з Данією, де дев'яносто зі ста можливих балів, що найменше сприйняття корупції.
Угу.
У нас так.
Сприйняття корупції – це доволі цікава така величина, вимір.
Так, ну це фактично, як на мене, це визначає, наскільки в країні є корупція і наскільки нормально суспільство ставиться до цього.
От, реакція суспільства на корупцію.
І ось так, тобто Данія, відповідно, найбільш жорстка реакція, дев'яносто балів, тобто навіть Данії корупцію можна сказати, що невеличка, але є. В Україні, скажу одразу, тридцять п'ять балів. Тобто порівняйте дев'яносто і тридцять п'ять. Я не скажу, що ми найгірше в світі. Ми на сто п'ятому місці зі ста вісімдесяти країн. Але казати, що треба радіти через це, ну, вибачайте, не готовий.
Угу.
Тому що, ну, Росія на сто п'ятдесят восьмому, це знаєте, коли, тому що у Пірса Моргана завжди аргумент для тих, хто говорить, що Україна найбільш корумпована в світі, він каже, ви на Росію не дивились? Може, там гірша ситуація?
Угу.
Ось я заявляю, що як Transparency International говорить, там ситуація значно гірша. Але зараз ми розуміємо, що ця історія є. І це ж не тому, що вона придумана, тому що вона реально мала місце. І зараз завдання буде, безумовно, пояснювати нашим партнерам. І не просто пояснювати, а робити дії.
От, власне, сприйняття корупції. Хіба е, кейс вдалої на даному етапі, коли говоримо про вдалу е, і об'ємну роботу антикорупційних органів, хіба це не додає нам балів якраз таки в вимірі несприйняття суспільством і державою корупції? Мені здається, що тут ще й можна вийти в плюс в цьому сенсі.
Ну, по великому рахунку важливо, що є такі органи. Було б гірше, якби не було. Було б гірше, якби ми сказали, що це незрозуміло, хто робить це розслідування, і цього в нашій країні немає. Ну, зрозуміло, що воно є. І повертаючись там до партії регіонів, бо, скажімо так, у всіх влад у нас були, скажімо так, корупційні скандали, і, на жаль, скажімо так, ми не можемо на сто відсотків позбутися, але, повторюсь, Данія також.
Так, але тут ще дуже важливо, пане, пане Іване, дивіться, в нас за різних влад корупція була завжди, але за одних влад інститути демократичні працювали, і оце і було, та, відображенням реакції. А за інших, навпаки, ці інститути працювали на корупцію. Як сказав би Саня стоматолог, всі інститути працювали на мене і тата. Так, і відповідно, ви, зараз ми маємо теж абсолютно так ідентичну ситуацію. Якби в нашій зараз тут сидів четвертим Олег Татаров, він сказав би, пояснив, скільки в нас таких є правоохоронних органів. Тобто ці два, які постійно зранку до ночі атаковані, НАБУ і САП, це єдині дві інституції, які демонструють якісь, якісь кроки в антикорупційному. Всі решта сприяють корупції або прикривають її.
Ну, в мене нема доказів, що всі справять корупцію, тому що зараз нараз можна...
Ну, бо, ні, чекайте, як не було того спецоперації, ми про неї не чули, принаймні, від слідчих. Значить, значить, прикривали, як сказав би Андрій Деркач, я був вчора, позавчора, сьогодні, от Герман не дасть мені збрехати, я його посадив енергоатом, та? Тобто всі ж це знали, значить, прикривали, бо мовчали інші правоохоронні органи.
Ну, безумовно, дуже багато запитань, погоджуюсь. З іншої сторони, ось чому ось, власне, в мене є побоювання цієї історії, ось скільки так, ну, крім міжнародки, займаюся євроінтеграцією, а, були заходи на цьому тижні, присвячені євроінтеграції, і там Ігор Бураковський, один з найкращих наших фахівців в цій сфері, він говорить: слухайте, тема інтеграції на другому плані. Зараз вона нікого вже не хвилює, тому що корупційний скандал її затьмарив. І ось це мене хвилює, що зараз ми ставимо крапку на цьому напрямку, а тут в мене таке дуже неприятне дежавю, дві тисячі перший, якщо не помиляюсь, рік, вбивство Георгія Гонгадзе.
Угу.
Згадайте, що було в Україні, як ми рухались в західному напрямку. Ми поставили прем'єра прозахідного на той момент Віктора Андрійовича Ющенка, який ще не став президентом. Але відбувається вбивство Гонгадзе, історія, яка ставить крапку на інтеграцію України до Європи настільки, що я вже забув, який це був захід. Зазвичай, коли сідають лідери, на англійській мові ставлять таблички. То на тому заході на французькій мові ставили таблички.
Щоб тільки поміняти місця.
Так, що...
Але ми це пережили декілька разів. Дивіться, ви згадали цей кейс. Там у нас були Кольчуги, у нас було вбивство Гії, у нас mm. був Азаров з в, «Не пора, не пора», та, з вашої євроінтеграції. І, і, і що ви хочете сказати, що зараз цей кейс буде черговим таким самим?
Я боюсь, щоб його так різні Сальвіні не використали. Ось я реально боюсь, що зараз будуть давити подібні політики до нього, що ось все треба зупиняти допомогу Україні. Тобто дуже добре, що перша Єврокомісія дала сигнал, а п'ять цілих дев'ять десятих мільярдів – це допомога, тому що перше, що побоювання, яке виникало, що зараз не буде а, там дві програми і що обидві зупинять, тому що ми розуміємо, що а, в умовах, в яких ми є, наша соціальна складова нашого життя – це насамперед Європейський Союз. Тобто звідкіля гроші з Європейського Союзу.
Угу.
Проект бюджету, який ну, поки що не став бюджетом, дві тисячі, ой, вибачаю, два цілих вісім десятих трильйона гривень треба знайти. А скільки доходи йдуть повністю на покриття військових видатків. А наші європейські партнери, вони все ще...
Доходи повністю йдуть, а не ми повністю покриваємо військові видатки. Тому що цього року президент вперше почав говорити про те, що буде звертатися до наших партнерів, аби ті допомогли фінансувати військо.
Так, так, так. Так.
Тобто, щоб ви розуміли глибину нашого фінансового провалля.
У нас, ну, ми дуже-дуже залежимо. Ну, я скажу так, коли окремі аналітики говорять на сімдесят відсотків, я рахував, що все ж таки п'ятдесят вісім на сімдесят, але все рівно більш ніж наполовину ми залежимо від зовнішнього фінансування. І тепер запитання, ось чому так мене хвилює Сальвіні і всі інші, що зараз будуть в Європі казати, так, може, досить допомагати Україні, але ж ми розуміємо, що безумовно, насамперед ми дякуємо нашим військовим на лінії фронту, але економіка також повинна триматись, тому що все більше війна, яка, яку Росія розпочала, вона, скажімо так, набирає рис війни, війни та, скажімо так, на витримку або war of attrition, є такий термін англійський, тобто і тут треба війна на виснаження, якщо бути точним, і, безумовно, нам слід триматись, тому що, знаєте, оскільки часто присутні в медіапросторі арабських країн, а там змушений спілкуватись з представниками країни-агресора, то є такий Сергій Марков, він там, правда, і не агент, <laughs> але, але його, так, ну, з Соловйовим кра- кра- краще не сваритись.
Випадково.
Mm-hmm. Але ось я риторику їх чую, то, що вони говорять арабському світу, що ми одна країна, ми все ми одне, і коли їм ставиш запитання, навіть ну, не лише я, а арабські ведучі, що може якось ваші дії не відповідають цим заявам, він каже, це все випадково. Тобто чотири роки випадково все відбувається. Ну,
Пане Іване, пам'ятаєте е, з дитинства Карлсона?
ну читав, було діло.
Так, як сказав Тимур Міндіч, позивний Карлсон на тих плівках, Карлсон що завжди обіцяв? Я полетів, але обіцяю повернутися.
Ну,
І от полетів не тільки Карлсон, а Цукерман і так далі. Тобто всі вони, звичайно ж, полетіли в Ізраїль. В самому Ізраїлі там суд, в тому числі про політичну корупцію і інші злочини Нетаньягу, а вже Трамп втручається в ці судові пере...
ну
пере.
дуже жорстко втручається.
Так в цьому випадку держава Ізраїль щодо ось цих двох персонажів, а їх може бути і більше, uh-huh. поки що перші є, першими залетіли Міндіч і ці, вона їх, вона вимогу наших правоохоронців таки видасть, чи будуть триматися свого ізраїльського правила, що ми ізраїльтян не видаємо.
Цукерман.
Хоча вони ізраїльтяни, як то кажуть, За другим, третім, четвертим чи п'ятим паспортом.
Ну, безумовно, безумовно. Ну, це також тест для Ізраїля, тому що в Ізраїлі повністю з вами погоджую, що ця історія, коли Дональд Трамп, виступаючи перед Кнесетом, звертається до президента Ізраїля і каже, може, якось помилування дасте прем'єру.
Угу.
Ну, знаєте, якби в Україні це відбулося, ми б казали, що що це за зовнішнє управління нашої держави. До речі, в Ізраїлі так і говорять.
Угу.
Скільки читаю багатьох ізраїльських експертів, там так само і сприйняли цю історію. А для Ізраїля це також тест в якому плані, що вони також хочуть демонструвати, що борються з корупцією. І якщо паралельно будуть історії, що вони прикривають людей, звинувачених у корупції в інших державах, то відповідно вони стають складовою цього процесу.
А що в них змінилося з часів, коли туди повтікали всі міністри Януковича і інші депутати? Тоді вони не видавали, скільки навіть не просили.
Так.
А що зараз такого змінилося? Сам факт суду на Нетаньягу і вся оця історія? Чи є якісь ще, може, якісь опції? І загалом тут американці на, на чийому боці? На боці наших НАБУ і САП кажуть, давайте їх витягуйте, доводьте справу до кінця в судах.
Угу.
Чи навпаки кажуть, ні, ізраїльське правило не видавати ізраїльтян святе.
А, ну там зараз дійсно є суттєві суперечки у США і Ізраїля, і, і не лише по цій лінії, прямо скажемо, але тут також, тому що все ж таки до Ізраїля багато претензій, що ви якось так, ви з однієї сторони залежите, щоб там не було від військової допомоги США, з іншої ви не робите те, про що Сполучені Штати вас просять.
Угу.
Угу.
І зараз вже, ну от історія, яка зараз в Ізраїлі обговорюється, навіть Трамп сказав, що не виключає визнання Палестини, що для Ізраїля дуже-дуже неприємна історія, але там не те, що він каже, що ми визнаємо, він обережно підводить це під інтереси Саудівської Аравії і, що найстрашніше для Ізраїля, інтереси Туреччини, тому що там гарні стосунки. А у Ізраїлі Туреччині. Ну, ми зараз просто уходимо у
Ех, так.
Ні, ми розуміємо, що там, там, Близький Схід це...
міжнародну... <laughs> Так, просто це близько мені. Так.
Угу. Але воно все одно впливає на нас. Нам в цьому випадку вже пояснили з різних сторін, що це ми тільки верхівку айсберга побачили.
А... Так.
Як сказав е, відомий персонаж, що сидить е, в тюрмі, я про Ігора Валерійовича Коломойського, та це, ну це ж не серйозно, це стрілочник, так сказав він? От, відповідно, ми тоді в очікуванні, що давайте нам зараз покажіть всю мережу. Ви ж розумієте, що тепер суспільство буде казати,
Слова Коломойського насправді не мають бути для нас визначальними, але з точки зору...
але вони разом з Міндічем починали.
Так, так.
Діло в тому, що тут він якраз спец. Тому що є, зразу з'явилося відео, де фактично Міндіч виконує роль такої служки, а Коломойський якраз тоді сидить як король. Та, тобто все, все, все.
Ну,
Налаштовував інтернет.
Файли не горять, як то кажуть.
у, у, у Ігоря Валерійовича всі, скажімо так, служки, ті, хто спілкувалися з ним, розповідають, що дуже важко, ну, взагалі спілкуватись. Ну, я особисто не спілкувався, але...
Одним словом, дивіться, ми, ми маємо на увазі, що він озвучив на е, абсолютно правдиву річ, яку усвідомлюють всі політичні гравці, правоохоронці. Ми з вами тут теж розуміємо, що це тільки, та й суми навіть не, не, не ті, як то кажуть.
І в цьому випадку буде, якщо буде розвиток, а він мусить бути, бо суспільство буде вимагати, партнери наші антикорупційні, то що ви очікуєте? Бо підуть імена, підуть цифри, може розширитись зона від енергетики до, на інші сектори.
Безумовно. Знаєте, коли починалась повномасштабна війна, багато хто казав, що президент зіграв роль вітчизняного Черчилля. Ось зараз треба зіграти роль вітчизняного Лі Кван Ю.
Угу.
Людини, яка дала чітко зрозуміти, що навіть якщо хтось там був моїм другом, це не значить, що він не сяде до в'язниці.
Нагадаємо принцип, американці добре знали, що Лі Кван Ю є диктатор демократії, має таке саме відношення, як ми з Христиною до еф шістнадцять, але при цьому, але при цьому вони його підтримували. А Лі Кван Ю тоді сказав, перше, що маєш зробити, посади трьох друзів. Ти знаєш за що, і вони знають за що.
І населення <laughs> знає за що, це теж важливо. Але жарти жартами Лі Кван Ю абсолютно правий був. І, до речі, ось я згадував Transparency International.
Це спрацювало?
Третя в світі країна по несприйняттю корупції – це Сінгапур. Там Данія перша, на жаль, не пам'ятаю, хто другий.
Норвегія, напевно, на другу.
На, так, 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 Норвегія, Норвегія друга, третя Сінгапур, четверта Нова Зеландія.
Бо там всі антикорупційні органи.
Ось топ-четвірка
Угу.
Угу.
країн, в яких найгірше ставлення до корупції.
Тобто, пане Іване, якщо я правильно розумію, зараз все, вся майбутня стабільність наша внутрішня, mm. стабільність наших стосунків із партнерами і взагалі наше подальше існування лежить в площині реакції президента і ухвалення ним того чи іншого рішення по відношенню до цього гейту.
Ну, не лише...
Наразі він іде дуже дивну історію.
Ну, спрощено так.
Ну, це дуже
Так, виходить, що
Не розумію.
спрощено, але серйозно ми сидимо в цій студії і цілковито через кілька тижнів ми будемо говорити про те, президент ухвалив таке-то рішення, проведена була така-то кампанія, і ми маємо такі-то наслідки.
залежно.
І, і це, тобто це так виглядає?
Ну, по-перше, чекає наші партнери насамперед. Партнери перед тим, як визначитись. Ну, в принципі, поки що, поки що нам допомагають, і оці, чому я згадав п'ять цілих дев'ять десятих мільярдів, які ми два дні тому отримали, це демонстрація того, що нам ще допомагають. Але, знову ж таки, зараз кінець року. Визначають плани на наступний рік. Те, що я казав, діра, вона суттєва. І якщо зараз, скажімо так, не буде ніякої реакції, дякуючи Богу, вона вже є, і заява президента, і звернення про...
Серйозно?
Ну, я вважаю, що все ж таки він в своєму зверненні він не сказав, що ой, що ви там напридумували.
Він в своєму зверненні сказав, корупція в енергоатомі. Це є корупція в енергоатомі? Тобто ми замість того, щоб сказати велика блохаста собака, скажемо дві блошки на е, третій волосинці хвоста?
Так, і тут люди зразу скажуть, чекайте, чекайте, а о, о, оце, що Чернишов і, і, і чемоданчики кешу в, в, в мільйон з хвостиком, та? А о, о, оце котеджне містечко в, на найдорожчій київській землі, це ж зовсім вже не, як то кажуть, не енергоатом, а, бро, а броніки Умєров і в заява громадської ради, що ледве відбили тоді цей кейс. І таких кейсів буде зараз більше.
В
В цьому випадку, дивіться, що ми зараз станом на сьогодні маємо. Маємо на третю добу е, коментар від е, президента і головнокомандувача. Маємо абсолютно сплановану велику інформаційну кампанію «Не ми до нас таке саме робили», яку відпрацьовують телеграм-канали. Наташа Мосійчук вже відпрацювала декілька площадок про те, хто хоче сковернути Зеленського, це тема.
Навіщо ви це робите публічно?
Та, і так далі. Та. Одним словом, бачимо, що це є абсолютно недолугі речі, які навіть трішники політтехнології і комунікації би сказали, що щоденник на стіл і батьків до школи. А є опції, які е, в нас є, е, нам дуже важливо, щоб вони правильно відчиталися світом і нашими партнерами. Опція перша – відправити уряд у відставку, перезавантажити і зробити нову коаліцію і новий уряд. Проти цього якраз речники, які відпрацьовують інформаційну кампанію, виступають зараз, але не їм вирішувати.
Угу.
Тут, в принципі, рішення з Офісу Президента має бути. Отже, перезапускати владу, нова коаліція, уряд і, відповідно, вікно можливості дуже коротеньке, це має бути швидко. Як це сприймуть на Заході?
Ну, повномасштабна війна триває, тому робити якісь суттєві зміни, ми щойно змінили уряд, у нас нова прем'єр-міністерка.
Угу. Ну, ми не змінили. Ну, слухайте, перестановка Чернишова в просторі, не, як то кажуть, це не зміна уряду.
Ну, я розумію, я маю на увазі, що нещодавно почала працювати і казати, що одразу... Я розумію, що дуже багато є претензій, хоча не впевнений, що багато претензій саме до пані Юлії, хоча одразу вони виникнуть, тому що взагалі основна проблема політичного, внутрішнього політичного життя України, як на мене, те, що у нас склалась така модель правління, де, нагадую, постійно змушено нагадувати, що у нас парламентсько-президентська держава. А таке сприйняття у суспільства, яке, прямо кажемо, диктується президентом, що у нас президентська держава. І ми розуміємо, що...
У нас тіньово-кабмінівська держава де-факто. Тоді виходить так.
Ні, ну у нас <laughs> Кабмін, на жаль, ні на що. Або, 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 або...
Кабміндіч. Ну, ні, ну почекайте. У нас уже довший час рішення в цій країні ухвалюють, затверджують і впроваджують люди, яких ніхто не обирав. Офіс президента, очільник Офісу президента, всі його радники і заступники.
Заступники.
Ми живемо в парадигмі, коли реально ось тут вирішується майбутнє країни. Парламент суто технічно щось там голосує, як, наприклад, по дзвіночку голосує ліквідацію незалежності НАБУ і САП влітку, потім по дзвіночку це все діло відголосовує. Тобто давайте м, трошечки від дефініцій, безумовно, мені б хотілося, щоб це було не тільки назвою, а реально таке працювало, але перейдемо в реальну площину.
От в реальній площині це такий парламент, який він є, такий офіс, який він є, таке все, яке ми маємо станом на цю хвилину, як вони поведуть себе. І як це, які у нас небезпеки в плюс і в мінус.
Так.
По-перше, те, ну, все ж таки буду апелювати до того, що казав президент, що коаліція, а у нас парламентська держава, повинна відсторонити на період розслідування всіх фігурантів.
Так.
Тобто це,
Тільки фігурантів чи весь уряд?
Я вважаю, що тільки фігурантів. Я не є адвокат пані Юлії Свириденко, але я вважаю, що зарано ще казати про те, що весь уряд треба прибирати. Я розумію, що дуже багато запитань до них, але, знаєте, не пам'ятаю, хто сказав, але сказав, хай працюють поки що. А, тому тут в даному випадку і є люди, які на цих плівках, тому що ми розуміємо, що якщо всіх саджати, то тут, на жаль, дуже-дуже великий список може бути. А, і в цьому контексті треба розуміти, що від нас чекають ті, хто дають нам гроші, тобто наші партнери на Заході. І я думаю, що така робота проводиться. Принаймні, буду здивований, якщо вона не проводиться, тому що ми повинні розуміти, наскільки це зачепило насамперед тих, хто приймають рішення щоб, щодо продовження допомоги Україні. Щодо того, хто там в Ізраїлі, тут, думаю, з американцями також буде розмова, тому що, слухайте, я згадую, вже в Україні забули, був такий Дубілет. Ну, всі пам'ятають більше його сина. А я нагадую, що батько, навіть там були розмови, що може сісти до в'язниці в Ізраїлі. І це були справи, пов'язані з Україною, тому що там, наскільки я пам'ятаю, не розрахувався за певне вугілля, причому не розрахувався на Дубілет, не розрахувався людина, яку ви згадували перед цим.
Та нам підказують, що у нас буквально півхвилини, то це підсумувати, то спробуйте це все.
Ага, ясно, ясно. Тут, а, спробую підсумувати, безумовно, те, що відреагувала держава на скандал, я вважаю плюс.
Так.
Що будуть робити далі, от дуже багато від цього буде залежати. Тому що залишити це, ну ми відреагували, крапка, ні, так не пройде.
Одним словом, період, який ми, в який ми довго жили, який обирали колись на виборах, бо були колись вибори до війни в нас, він називався «А якщо якісь є проблеми, зробимо вигляд, що їх немає. Воно якось саме розсмокчеться». Так тут зовсім інша історія. Не розсмокчеться. І ми будемо завтра про це багато ще говорити, спілкуватися і розпитувати. А сьогодні подякуємо головному консультанту Центру зовнішньополітичних досліджень Івану Усу, Національний інститут стратегічних досліджень.
Дуже дякую.